Мені приходить аналогія одна розповіді про чоловіка, який розповідав, як заробити свій перший мільйон. І от він говорить, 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 а потім в кінці лекції, де багато людей сидить, він такий: ой, ви знаєте, мені треба терміново закінчити лекцію, тому що через п'ятнадцять хвилин від'їжджає останній автобус. І про що це говорить? Да? Людина, яка сама перший свій мільйон не заробила, вчила інших заробити перший мільйон. Тому я розповім вам про себе трошки, чому я можу бути експертом в сімейних відносинах. Ми через два дні з чоловіком будемо святкувати двадцять вісім років, як ми в шлюбі. Колись для мене це десять років було багато, але у нас з чоловіком вже двадцять вісім років. І тому наш досвід, звісно, це наш досвід, але ще знання психології, сімейної психології, те, що ми з чоловіком проводили разом сімейні виїзні семінари для пар, також проводили табори для молоді, яка хоче побудувати відносини. Я як психолог багато працюю з парами, да, допомагаю їм будувати відносини, і тому в мене вже є секретні кроки, да, як побудувати саме сімейні або взагалі відносини, щоб вони були стабільними і міцними. Перший крок, який е, обов'язковий, да, це з'ясувати, чи хоче мій хлопець або моя дівчина, мій чоловік чи моя дружина довготривалих відносин. Тому що ми всі, да, маємо свої цінності, пріоритети, і що для нас важливо, що для нас не важливо. І, можливо, я зустрічаюся з хлопцем, я вже думаю про те, що як я з ним під вінець, а для нього це просто-напросто короткотривалі відносини, він нічого будувати не і не буде. І мої марні, да, сподівання, мої марні кроки будуть витрачені і будуть рани всередині мене. Тому перше, що потрібно зробити, це з'ясувати, а, чи хоче людина будувати відносини зі мною, чи вона цього не хоче робити, чи по дорозі нам з нею, чи не по дорозі. З'ясувати, сказати, ти знаєш, у мене плани такі-то, такі-то. Які плани у тебе на мене? Чи ми недаром витрачаємо час? Але якщо ви, да, зараз тут, на прямому ефірі, значить ви хочете будувати відносини. Якщо б ви хотіли просто, да, ну, бо нам так хорошо. От я багато чую, що от ми просто проводили гарний час, нам просто хорошо разом. Ну, в принципі, ми не планували а, одружуватися, але так вийшло, що завагітніли. І мусили одружуватися. Розумієте? І на цьому вже, да, будуються, нема стійкого, міцного фундамента. І людям багато приходиться працювати над відносинами, тому що не було закладено правильно фундамент. І так, коли ми з'ясували, що да, хочу з тобою бути, ти одна єдина, ти у мене один єдиний, хочу будувати відносини. Другий крок – це прийняти той факт, що ми тепер є ми. Да? Що таке ми? Це дві, да, от два кола, які отак от поряд. Це не один одного проковтнув, да? Симбіоз такий на а, ранніх стадіях відносин, коли є симбіоз, ми такі схожі, ми такі, от ми такі, ми однаково думаємо. Це симбіоз романтичних відносин. Але коли вже йдуть кохання, будуються відносини, треба зрозуміти, що є ми один одного, ми підтримка один одному. Ми є, да, особистості, яскраві особистості. І третя, да, третій пункт, третій крок, що потрібно зрозуміти, що ми різні, але ми рівні. Чому це важливо? Тому що коли ми розуміємо, що а, ми різні, але рівні, нема оцього перетягування каната, тому що а, не, не, вихо-, ну, не витрачаються сили на те, щоб спорити, хто зверху, хто вище, хто приймає рішення, хто не приймає рішення. Є ми один одного, ми різні, але ми доповнюємо один одного, ми підтримуємо один одного. І таким чином зберігається енергія на те, щоб будувати відносини, а не робити, встромляти колючки один в одного. Наступний крок – це бути чесними та передбачувальними. Чому це важливо? А, так як е, ніхто не любить, щоб їх обманювали. І е, ми е, зазвичай, да, починаємо в відносинах щось приховувати, щось недоговарювати, щось а, мудрити. Да, от. І таким чином ми відокремлюємося один від одного. Тому у відносинах що потрібно робити? Бути чесними. Бути щирими, бути відвертими, говорити напряму, ні з яких закуліс, да, ніяких там, щоб догадалась, догадався. Бути чесними і відкритими. І це об'єднує і дає міцний фундамент. Вибудовується довіра. Наступний крок – навчитися чути і розуміти, що я чую. Тому що, якщо я скажу, наприклад, коса, да, кожен із нас може уявити щось різне. Хтось уявить косу дівочу, да, заплести, хтось косу електрокосу, хтось на море взагалі хоче, і той уявить косу морську. Але якщо ми, да, не розуміємо один одного, ми втрачаємо зв'язок, ми ранимо один одного. І тому тут треба навчитися говорити я повідомлення. Якщо щось, да, не так, говорити, що мені неприємно, коли те-то і те-то, да, відкрито, щиро і без а, звинувачень. Чи я правильно зрозумів, чи я правильно зрозуміла те, що ти сказав, що ти сказала, да? Чи правильно я почув, чи ти мене правильно зрозумів. Тому що ці недоговорки, да, незрозуміла викривлена інформація руйнують відносини, роблять боляче. І таким чином люди могли би бути щасливими, але вони з'ясовують те, що хтось не зрозумів, хтось щось перекрутив, і образи, скандали і тому подібне. Щоб цього не було, потрібно вчитися слухати уважно. І, до речі, нам Бог дав два вуха, один рот, для того, щоб ми більше слухали і менше говорили. І останнє, що я б хотіла на сьогодні сказати, це вивчити мову кохання. По-перше, свою, а по-друге, мову кохання своєї другої половинки. Для чого це потрібно? Тому що те, що я бачу, да, людина говорить, я й те роблю, я йому й те роблю, а він взагалі не, не, не розуміє, що я його кохаю, не відчуваю це. Жінки також звинувачують, що він мені не приділяє часу, а чоловік каже, да я же он, працюю, приношу гроші, що їй ще не вистачає. А в неї мова кохання, да, це якісно проведений час. Да, або там допомога по, по дому, там іще по чомусь, у нього там дотики, похвала, ну, можуть бути різні мови кохання, і тому тут треба їх досліджувати, да, яка моя, і сказати про це своєму партнеру, для того, щоб він міг говорити на моїй мові. Тому що уявіть собі, ми з вами у Франції, я український знаю, ви знаєте французький, і ми з вами спілкуємося. Чи вийде у нас гарна розмова з вами? А звісно, що ні. Ми будемо жестами, щось там кричати один одному, злитись, можливо, а можливо не злитися, але гарної мови в нас не вийде. І тому краще вивчити мову свою, вивчити мову своєї другої половинки для того, щоб ваші стосунки зміцнювались і були здоровими, да, довготривалими. Е, і отже, ми сьогодні з вами поговорили про ці кроки, да, кроки, які допомагають побудувати міцні, да, та довготривалі стосунки. Звісно, одне діло почути, друге діло це зробити. І в таких випадках, да, коли людина хоче, але розуміє, що їй не вистачає знань, вмінь, вона може звернутися до спеціаліста, до сімейного психолога, який допоможе пройти цей шлях парі, пройти, да, і побудувати ці міцні стосунки для того, щоб не жаліти про те, що вони зустріли один одного. І я можу вам рекомендувати звернутися до мене, якщо ви хочете, да, побудувати відносини. Ви можете звернутися, і зазвичай я працюю з парою окремо, індивідуально з одним, індивідуально з другим, для того, щоб з'ясувати, да, і що людині цінно, що їй корисно, які її цінності. І потім, коли я бачу, що пара готова працювати разом, ми працюємо в парі.
І так, я була рада сьогодні з вами поділитися корисною, цінною інформацією. І якщо ви хочете, да, і вам це потрібно, ви можете під цим відео написати слово «хочу», і я з вами вам напишу і до вас звернуся. Я дякую всім, хто був сьогодні на цьому прямому ефірі, і до наступних зустрічей. Та, до речі, анонсик. Я планую створити закритий телеграм-канал, де буду розбирати кейси по фільмам, да, класичних проблем у відносинах, у стосунках. Тому а, тримайте, да, руку на пульсі і слідкуйте, коли я а, зроблю анонс про цей телеграм-канал, і ви зможете безкоштовно на нього підписатись. Рада була з вами провести час і до наступної зустрічі.